Більше півтисячі студентів поповнили ряди великої освітянської родини закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Тут вони здобуватимуть професію вчителя, вихователя, музичного керівника, тренера зі спорту. Нещодавно були школярами, мріяли про навчання за обраним фахом, а сьогодні уже студенти.
Я з Ковеля, займався все дитинство легкою атлетикою, мріяв поступити в цей Луцький педагогічний коледж, стати вчителем фізкультури або тренером, щоб навчати дітей.
Радіють, що разом здобуватимуть фах музичного керівника дві сестри Анастасія та Ангеліна з Ратнівщини.
Вирішила вступати в Луцький педагогічний коледж, тому що тут я знаю, що дуже хороша база, тут є свої кваліфікації, звідси виходять дуже талановиті люди. Також тут навчалась моя мама, і я, <laughs> виходить, пішла по її шляху.
Я надіюсь, що я тут здобуду е, усі професійні вміння для свого е, професійного зросту.
З дитинства мріяла стати вчителем Надія Барабіна. Впевнена, що саме тут опанує усі тонкощі педагогічної майстерності.
Дуже люблю маленьких дітей, з дитинства оточувала себе ним, вони збиралися навколо мене, я гралася в школу, викладала їм. Поступила в Луцький педагогічний коледж, багато чула про нього. Тут гарна база, вчителі чудово викладають. Сподіваюся, стану гарною вчителькою.
Багато переживань у першокурсників, але тут їх тепло і радісно зустріли педагоги. Другими мамами стали куратори.
Зробимо все, аби наші першокурсники почували себе в нашій великій гарній родині, як вдома.
Урочистий захід, присвячений Дню знань та посвяти першокурсників у студенти закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж, вітальними словами розпочав ректор Петро Бойчук.
Сьогодні ми проводимо посвяту першокурсники молодшого фахового бакалавра. Я вам вдячний, що ви вибрали цей заклад. У нас гарні затишні аудиторії, прекрасна матеріальна база. Хто хоче займатися художньою самодіяльністю, ви частинку сьогодні тільки побачили. У нас надзвичайно велика кількість колективів, різноманітних. Хто хоче займатися спортом, у нас багато спортивних секцій. Для вас всіх знайдеться тут обов'язково місце для того, щоб ви були успішними. Тому е, я вас щиро вітаю, здоров'я вам, злагоди, миру, любові, перемоги скоріше і, звичайно, в добрий путь.
Давньою традицією закладу є благословення капеланом коледжу отцем Віктором першокурсників священною водою на успішне навчання.
Ви зробили дуже гарний, правильний і влучний вибір, обравши саме для навчання, для майбутнього зросту та вдосконалення саме Луцький педагогічний коледж.
Найкращий освітній заклад, і я знаю, що вам тут дуже сподобається.
І, звісно, не обійшлось без дзвоника, який радісно сповістив про початок нового навчального року.